Внаслідок російських обстрілів є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Вінницькі лісівники відправили ЗСУ та колегам із прифронтових територій понад 8 тисяч кубометрів деревини. Зимові маскувальні сітки для оборонців плетуть у волонтерському центрі «Вінсоларт». Внаслідок російських обстрілів частина Вінниччини залишилась без електропостачання. Про влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури на своїй телеграм-сторінці під час повітряної тривоги написав голова військово-цивільної адміністрації Сергій Борзов. У Вінниці через аварійні відключення електроенергії в години пік електротранспорт зупинився. Також не працювали світлофори. Нагадаю, тривога в області почалась о 14:25. Це лісовий склад у Тульчинському лісгоспі. Наразі тут вантажать чергову автівку лісоматеріалами. Ці поїдуть до наших оборонців, каже майстер Микола Макадьоба.
Відвантажуємо деревину в основному породою граб, довжиною від 3 до 6 метрів. Відвантажуємо. В середньому в місяць ми відвантажуємо до 100 кубів круглих лісоматеріалів.
Загалом Тульчинський лісгосп із 24 лютого відправив оборонцям та колегам із прифронтових областей майже 2,5 тисячі кубометрів деревини, розповідає бухгалтер Тульчинського лісгоспу Олександр Римар. Долучився і безпосередньо колектив, придбали для захисників дві автівки.
Було зібрано, скажімо, в еквіваленті близько десь 4,5 тисячі доларів, скажімо так, на автомобілі, це на два. І відремонтовано, відправлено.
Крім того, колектив кілька разів свій одноденний заробіток перераховував і ЗСУ, і колегам з лісгоспу на Херсонщині.
Зібрано нами для Великоберезнянського лісового господарства 328,5 тисяч гривень теж і перераховано їм на рахунок.
Загалом шість лісгоспів Вінниччини перерахували ЗСУ та колегам із прифронтових областей майже 2 мільйони гривень, каже очільник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар.
Сьогодні ми поставили біля 7,7 тисячі кубометрів деревини чисто для потреб оборони. З них 4,4 тисячі кубометрів – це якраз фортифікаційні споруди.
А ще Тульчинський лісгосп передав до зони бойових дій понад 6,5 тонн засобів гігієни та продуктів. З перших днів готували тушкованки, розповідає завідувачка господарства Тамара Кокошко. Наразі в лісгоспі збирають чергову партію гумвантажу. Кілька сотень банок тушкованки повезуть на південний напрямок.
Це у нас каша із м'ясом. Це ми будемо відправляти на Миколаївський напрямок. Наші там хлопці знаходяться.
Лише з Тульчинського лісгоспу до ЗСУ мобілізували 20 працівників, 6 із них зараз на передовій. Сержант Віктор Бобик телефоном Суспільному розповідає, раніше вирощував ліс, тепер боронить Україну.
25 числа я був мобілізований вже. Перед цим я був у 15-му році, Волноваха, був вже учасником бойових дій і просто набрали людей, які були з поняттям, яких треба було в першу чергу брати.
Отримувати допомогу з рідного лісгоспу, каже Віктор Бобик, приємно, але найбільше хочеться перемоги та садити діброви.
У Херсоні, в Ніколаєві лісів нема, тяне в ліс кожен день почти. А так поки ще не время. Настане время, звісно, повернемося і підемо на роботу назад, вирощувати дуби. Ще й роботи багато предстоїть нам, ліси нові садити.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Маскувальні сітки на зиму плетуть у волонтерському центрі «Вінсоларт». Зараз у роботі 60-метрова для накриву бліндажа та автівок, каже волонтерка Віра Логвиненко. Розповідає, для її створення використовують тканину білого, сірого та чорного кольорів. Це, зокрема, постільна білизна та сорочки.
Плетемо ми її з білої тканини, але, як бачите, є плямочки. Ну, сніг же буває підтає. Тому ми їх вносимо зрідка по білій сітці і плетемо ось із таких порізаних стрічок, які ми називаємо ялиночкою. Прив'язуємо, перехрещуємо, щоб у самий відповідальний момент вони не могли зміститися, оці пелюстки, щоб кожен квадратик був закритий. І коли сітка знімається, вони обвисають і закривають геть усе.
На зимові сітки уже мають понад 50 замовлень від військових частин, каже Віра Логвиненко. Ті просять кількох розмірів – 40 метрів, 60 та 100.
Замовлень вже дуже багато на білі сітки. Тому працюємо щоденно, крім неділі.
Віра Логвиненко – переселенка з міста Курахове, що на Донеччині. Зараз розповідає, їхнє місто у сірій зоні і під щоденними обстрілами окупантів. У Вінниці жінка з квітня маскувальні сітки та кікімори у волонтерському центрі плете уже понад півроку. Робить це, каже, аби наблизити перемогу України.
Найбільше хочу повернутися додому. А додому повернутися тоді, коли буде мир. Тоді тільки зможна повернутися. У мене мама, вона росіянка. Я ніколи не відчувала до росіян, ну, скажімо так, неприязні або що. Але зараз навіть слів нема висказати те, що я про них думаю.
Окрім маскувальних сіток на зиму, у центрі «Вінсоларт» плетуть сітки і на глибоку осінь, каже волонтерка Ірина Перунова. Їх формують із тканини темних кольорів.
Ми плетемо сітку під кольори природи, які зараз. Це опале листя, якісь гілочки, коряги, які в нас лежать зараз, на полях якась сухенька травичка, все, що зараз залишилося, поки цей період до снігу.
Дівчина-переселенка з Херсона. У рідному місті залишилися батьки. Про його звільнення від окупантів Ірина дізналася під час плетіння чергової сітки у волонтерському центрі. Каже, одразу зателефонувала батькам. Тепер бажання працювати ще більше.
Вже будемо працювати на відбудову. Молимося, сподіваємося.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Лопата чи ось такі дерев'яні держаки від сапи в умілих руках можуть бути дієвими при самозахисті. Як оборонятися ними, навчає барських студентів інструктор Володимир Ільченко. Пояснює, в які місця варто бити нападника. Коли нападник дістав пістолета, дерев'яні палички теж можуть врятувати життя.
І в цей момент ви можете працювати.
Під час уроків самооборони використовують виключно муляжі зброї. Третьокурсник Павло Малишев самозахисту вчиться з 15 років. Аби опанувати ази цієї справи, каже, достатньо 2 тижнів, тоді як на вдосконалення техніки можуть піти роки.
2 роки навчаюся самозахистом для того, щоб в подальшому вступити в Збройні Сили України. Отримую певні навички військової підготовки, самооборона, рукопашний бій, захист від різних нападів з ножем, з пістолетом.
Уроки самооборони Володимир і Павло проводять у парі. Самообороні вихованців навчальних закладів Барської громади і усієї Вінниччини Володимир Ільченко навчає понад півроку. Виїзні вишколи проводять, аби якомога більше цивільних знали, як себе захистити.
Потрібно, щоб наше цивільне населення, молодь були обізнаними, були готовими до служби в Збройних силах України.
Після кількох прийомів студентам пропонують приміряти на себе роль жертви, а заодно і показати, як вони засвоїли теорію на практиці.
Вдарив. Во! Во! Молодець! Во! Далі. Далі. Ногою правильно.
Далі запам'ятовуємо. Якщо нападник схопив вас за одяг, аби звільнитися, потрібно відволікти його увагу.
Наносимо удар в коліно, ми відволікаємо увагу, наносимо удар сюди в лице і починаємо трошечки працювати. Раз попрацювали, робимо контрольний.
Коли ворог обома руками схопив вас за шию, алгоритм дій такий.
Вас хочуть задушити, хочуть вам зробити боляче. Робимо удар, робимо наступний удар, можна прихватити за вухо, робимо крок і робимо знову ж таки контрольний.
Якщо нападник хапає за ноги, робимо ось так.
Можемо нанести удар сюди, прихватити за голову і також починати працювати. Раз, і тут ми добиваємо.
Навчитися прийомам самооборони нескладно, каже інструктор Володимир Ільченко. Ліпше раз їх опанувати і не застосовувати, аніж навпаки. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.
Що це за конструкція?
Ну, приналежність.
Це в нас є passive voice.
16-річна Анастасія Немчинова – переселенка з Харківщини. У Вінниці разом з родиною проживає з серпня. Наразі навчається в 11 класі. До Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, який із Краматорська переїхав до Вінниці, прийшла, аби вдосконалити знання з англійської мови. Навчається у групі майже 3 тижні.
Граматика є, і правила, і ми розбираємо багато фільмів, тобто їх дивимося і перекладаємо. Тут у нас дуже гарна атмосфера, ми можемо і побалакати, і посміятися, і так далі.
Загалом розмовний клуб англійської у Донецькому молодіжному центрі відвідує 10 підлітків. Кураторка групи Ганна Кислякова каже, у тестовому режимі працюють вже місяць.
Робимо акцент на сприйняття мови на слух, на граматику та на вимову. Основна мета – це, звісно, щоб вони покращили англійську мову, проте нам було дуже важливо, аби вони передружились між собою. Ось, тому, звісно, елемент соціалізації він присутній.
Донецький обласний дитячо-молодіжний центр до Вінниці релокувався з Краматорська на початку жовтня. Це вже другий переїзд закладу. 2014-го через бойові дії виїздили з Донецька, розповідає директорка Лідія Індиченко.
Наша цільова аудиторія, для кого ми працюємо і працювали впродовж цього всього часу, вони зараз не на Донеччині, вони зараз по всій Україні. І де ми їх можемо знайти? Ми провели дослідження, де найбільше зараз знаходиться молоді ВПО з Донеччини, а молодь це 14-35 років. І одна з найбільших міст, які прийняли найбільше молоді, це саме Вінниччина, і тому ми сьогодні тут.
У закладі працюють 6 працівників. Діють розмовні клуби з української та англійської мов, заняття з йоги, різноманітні майстер-класи та тренінги для молоді зі статусом вимушено переміщених осіб.
Тут нема чітких якихось жорстких правил, що ми їх будемо обмежувати в чомусь. Ось вам простір, приходіть, ось вам Wi-Fi, користуйтеся, ось вам телевізор, дивіться фільми, ось вам куча ігор, грайте. Ми 8 років жили там в війні, і ми знаємо, як працювати молоді з травмою і молоді в війні.
Також у закладі проводять арт-терапію та тренінги для молодих батьків із числа переселенців. Мама двох дітей Наталія Потаєнко з Донеччини Суспільному розповідає, прийшла на арт-терапію.
Ми не маємо звичного життя, як не хотілося б так казати. А такі заходи, ну, надають можливість якось відволіктися, подумати про краще. І я сподіваюся, сьогодні протягом цієї години так, ми якісь позитивні емоції отримаємо, навчимося, можливо, чогось кращого.
За місяць роботи центру його відвідали майже 200 переселенців. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Дев'ятирічна Аня малює піском місце своєї сили. Каже, робить це вперше. Школярка – учасниця проєкту «Фарби життя».
Це я типа море намалювала, коли я там їздила з подругою на море. Я обожаю собак, вона теж, у нас спільні інтереси. Це щось типа голуба. І він сидить тут. На морі ж продають кукурудзу, він її клює.
Серед відвідувачів заняття з пісочної анімації і Марія Куляс.
Це Карпати. Я в них була один раз, і я хочу побувати там ще раз. Мені подобається його так сипати і в руках тримати. Це якось заспокоює.
Зініціювали проєкт під назвою «Фарби життя» педагоги одного з вінницьких ліцеїв. Психологиня навчального закладу Анастасія Ванжула говорить, у такий спосіб хочуть допомогти учням впоратися зі стресом під час війни.
Розкриття творчого потенціалу в дитині, воно дійсно і надає впевненості. Дитина може і проговорити, і подивитися, як інша дитина проговорює ту проблему, яку, можливо, дитина не може вивільнити.
Усе необхідне для пісочної анімації та казкотерапії закупили за грантові гроші, каже директорка закладу Катерина Поджаренко. Витратили 150 тисяч гривень. Наразі у проєкті беруть участь 80 ліцеїстів, вік школярів від 7 до 15 років.
Проект розпочався на початку жовтня, він триває 2 місяці. Дітки, є 5 груп діток, по 15 дітей. Більшість дітей – це дітки внутрішньо переміщених осіб.
Завдяки таким проєктам у школярів розвиваються творчі здібності, нестандартне мислення, говорить директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Дітям важливо зараз відчувати, що вони потрібні, що вони в безпеці. І саме цей проект, завдяки заходам, які в ньому передбачені, дають таку можливість.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 690 прізвищ.